Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні на 21 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Чоловік говорить про те, що на цей день хтось отримає приємні новини, можливо, хтось буде спілкуватися більше, ніж зазвичай, зможете вирішити свої питання в державних установах, робочі питання, розпочинати щось нове в своєму житті. А також, можливо, хтось може вирішити питання фінансові. Для вас іще, можливо, надійде інформація, яка буде для вас корисною і вам буде приносити користь. І ще вам на цей день важливо розуміти, що підтримку ви отримаєте, якщо будете звертатися за допомогою або за консультацією до впливових осіб, до посадовців, до людей авторитетних, можливо, до свого керівника. Тож на цей день по першому варіанту можете сміливо діяти, ви зможете зробити саме те, чого бажаєте. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дерево, вам так. По другому варіанту, в когось, можливо, зміцниться здоров'я або налагодяться родинні стосунки, щось у вас буде вирішуватися таким чином, що ви навіть, можливо, не будете багато зусиль прикладати, тому що будете відчувати підтримку, можливо, своєї родини, можливо, якщо в кого вже близьких немає, то свого роду будете підтримку отримувати, зможете вирішити сімейні справи, робочі питання, здійснити саме те, що ви на цей день плануєте. Все у вас буде вдалим, у вас перепон взагалі не повинно бути на цей день. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так, змія. Ну, по-перше, проявляйте мудрість у вирішенні будь-яких питань, тому що змія нам дає пряме вказання на те, що лише мудрість ваша допоможе вам у всьому. Також ви можете вирішити будь-які питання, які вам потрібно, для когось це може бути пов'язано з медициною, для когось, можливо, у робочих питаннях, і також, хто на цей день, там, де на консультацію записався або спонтанно вирішить проконсультуватися, то також у вас все це буде вдалим.
Головне, будьте повільні, не поспішайте. Спочатку визначайтесь із своїми бажаннями, обміркуйте план дій, можливо, для когось актуально буде навіть прописати план дій, і лише потім не починайте діяти. Все у вас буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.